Закон про мобілізацію 2024. Його однозначно не приймуть в тому вигляді, в якому він є на кінець грудня 2023 року. Тому що там є явні порушення конституційних прав людини. Той факт, що українська влада намагається прийняти законопроект з такими порушеннями конституційних прав людини, означає, що ситуація справді складна. Хлопці, які воюють в Україні, виснажені і потребують відпочинку, їх справді потрібно замінити новими людьми. Чому хлопці, які працюють за кордоном, не хочуть повертатись в Україну і йти воювати? Тому що працює здоровий інстинкт самозбереження і низька мотивація. Я впевнена, що хлопці, які працюють за кордоном, однозначно не хочуть, щоб Росія захопила владу в Україні і Україна стала частиною Росії. Бо якщо це станеться, то особисто для хлопців, які працюють в Європі, це означатиме, що вони більше не зможуть працювати за кордоном і отримувати гідну зарплатню. Бо у цьому випадку між Україною і Європою будуть розірвані домовленості про працевлаштування українців в Європі, як наслідок зміни влади і зміни статусу України. А російський маріонетковий уряд в Україні однозначно не буде укладати трудові договори з європейськими країнами про працевлаштування там українців. Бо російській владі глибоко пофіг інтереси своїх громадян, а тим більше інтереси громадян якоїсь там республіки у складі Росії. Більше того, за старим сценарієм російська влада згребе всіх українських чоловіків і кине їх у якусь війну, щоб їх там знищити, для того, щоб вони не становили загрозу окупаційному уряду в Україні. Але чому у українських чоловіків низька мотивація і вони не хочуть воювати? Тому що українське військове керівництво саме себе дискредитувало тим, що посилало чоловіків на вірну смерть в ситуаціях, де можна було цього не робити. І у нас є справедлива недовіра до військового керівництва. Окрім цього, викликає обурення той факт, що, незважаючи на війну в Україні, чиновники і депутати продовжують красти гроші з державного бюджету і гроші, виділені для ЗСУ. Чиновники в умовах війни призначають собі премії, виділяють гроші з державного бюджету на бруківку і на косіння трави. І в людей виникає справедливий протест, чому я повинен йти віддавати своє життя за Україну, а депутати і чиновники будуть наживатись на війні, присвоюючи собі гроші, які призначені для ЗСУ, і продовжуючи красти гроші з державного бюджету. Спочатку нехай українська влада доведе, що вона з цим бореться і має успіх, і тільки тоді у чоловіків з'явиться мотивація йти воювати за Україну.
Також обурює той факт, що звичайні люди мусять втрачати своє здоров'я і життя на війні, а депутати, чиновники і їх сини цього уникають. В українців виник гострий запрос на соціальну справедливість, і ми хочемо, щоб депутати, чиновники і їх сини теж взяли участь у війні. Зрозуміло, що депутати і чиновники не будуть сидіти в окопах і приймати безпосередню участь в бойових діях, але той факт, що вони разом з народом воюють, викличе довіру народу до них і до уряду. Більше того, якби депутати підіграли запросу народу на соціальну справедливість і пішли на фронт, це б підняло їх рейтинг на майбутніх виборах. І люди охочіше віддаватимуть свої голоси за тих депутатів, які були в окопах. Але треба врахувати і іншу сторону цієї ситуації. Більшість депутатів підтримують дружні стосунки з колишніми регіоналами. І у цих депутатів завжди буде спокуса злити таємну інформацію ворогу за гроші. Тому треба ще подумати, чи варто допускати депутатів до військового керівництва і які це матиме наслідки. Може, краще депутатам призначити обов'язковий щомісячний високий податок на ЗСУ. І якщо вони його не платитимуть, то забирати в них майно на користь ЗСУ. І щодо хлопців, які працюють за кордоном, я вважаю, що не потрібно їх заганяти в глухий кут і силою забирати на війну. Тому що вони шукатимуть і знаходитимуть шляхи, як обійти цей закон, тим самим сприяючи розвитку хабарництва в Україні. Було б добре, якби українська влада призначила для гастарбайтерів обов'язковий податок на ЗСУ. Українці за кордоном працюють офіційно і офіційно платять податки до державного бюджету країн, в яких вони працюють. Тому вони також можуть платити податок на ЗСУ. А з тих податків українська влада платитиме зарплату військовим. І якщо українська влада не може фізично замінити хлопців в окопах, то хай їм хоча б платять зарплату не 100, а 500 тисяч щомісяця. А взагалі, українська влада повинна подолати корупцію в Україні і створити умови, за яких розкрадання грошей, призначених для ЗСУ, і грошей з державного бюджету, стане неможливим. Тоді у чоловіків з'явиться мотивація воювати.